Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні на мою редакцію прийшов цікавий лист, отож приємного вам усім прослуховування. Мама довгий час здавала в оренду квартиру покійної бабусі. Після мого заміжжя вона дозволила мені з чоловіком жити там, хоч і без оформлення власності. Аргументувала тим, що раптом з чоловіком життя не вийде і ми розлучимося, він не може судитися за квартиру. Я ж, мовляв, і так єдина її дитина, тож колись все перейде у мою власність. Радості не було меж, бо ж можна не витрачати гроші на оренду і не зв'язуватися з кредитами. І ми склалися в цю квартиру, оновили ремонт, у мами є окрема квартира, дві кімнати, де вона живе сама, відколи розлучилася з уже покійним моїм батьком. А влітку, коли я брала шлюб з чоловіком, вона придбала ще й дачний будиночок, про що мріяла все своє життя. Говорила, що нам тепер буде діставатися все свіженьке, домашнє з городу, а як народяться дітки, будуть там проводити літні канікули. Тепер мама живе влітку на дачі, а взимку в місті. Енергії у неї ще багато. А ми з чоловіком тепер ніби відпрацьовуємо проживання у бабусиній квартирі. Всі вихідні на дачі, підвезти, допомогти. Чоловіку це набридло, і він сказав, що готовий навіть платити людям, які б допомагали мамі з городом, щоб не проводити весь вільний літній час там. Мама ж звинуватила його в тому, що показує себе багачем, живучи у чужій квартирі. Найближчим часом ми і справді не могли придбати власне житло, я вже була вагітною. Коли я народжувала, чоловік кинув роботу на маминій дачі і приїхав до мене, і потім, замість того, аби приймати привітання з такою подією, я слухала дорікання за те, що вийшла за ледаря. Потім все стало як раніше. Чоловік і далі всі літні вихідні на дачі, а я з донькою сама вдома лиш купу консервації віз, і ми її хоч і не їмо, а краще і взимку щось свіже купимо, але ж не відмовишся. Цього літа доні виповнилося 3 рочки, і ми зібралися на море. А мама, звісно, була не в захваті, бо нікому буде допомогти. На мою пропозицію нічого не садити вона образилася, мовляв, дбаємо лише про себе. А найгірше сталося після того, як чоловік відмовився проводити всі вихідні на дачі, нехтуючи часом з сім'єю. На це мама сказала забиратися з квартири по поверненню з відпустки, краще вже поселить там знову квартирантів, ніж нас невдячних. Повернулися ми з відпочинку, шукаємо нове житло. З моєю мамою чоловік тепер зовсім не спілкується, хоч і мені не забороняє. Хотілося б якось загладити конфлікт, бо розумію, що ми у мами одні, але характер у неї не з легких. Та як це зробити, не уявляю. Любі друзі, що б ви зробили на місці нашої героїні? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.